Передмістях Суджі та навколишніх районах операційної зони угрупування «Курск» тривають запеклі бої. Про це повідомив головком Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, у найбільш скрутній ситуації пріоритетом було та залишається збереження життів українських воїнів. Для цього підрозділи Сил оборони у разі потреби здійснюють маневри на більш вигідні рубежі. Ворог кидає десант і спецпризначенців, щоб прорвати оборону, вибити Зе Ес У з Курщини та просунутися в Сумську і Харківську області. Крім того, російська авіація здійснила безпрецедентну кількість ударів по території власної області. Зокрема, внаслідок авіаційних ударів по місту Суджа цей населений пункт майже повністю зруйнований. І ворог продовжує спроби прорватися на територію Сумщини. Зокрема, йдеться про населений пункт Басівка між Журавкою і Новеньким. Про це пише Діпстейт, публікуючи кадри однієї з бригад Сил оборони. Для подібних спроб росіяни здебільшого використовують піхоту, однак для атаки, про яку йдеться, застосовували квадроцикли. Росіяни намагаються у швидкому темпі зайти у якийсь населений пункт і закріпитися. Роблять це хаотично і не можуть зорієнтуватися на місцевості, пише Діпстейт. Як сили оборони завдають ворогу втрат, дивіться далі. Запальна ніч на ен пе зе в Туапсе в Краснодарському краї Російської Федерації. Як повідомив керівник муніципального округу Сергій Бойко, о третій нуль сім сталося загоряння резервуару на території нафтобази. Каже, ситуація буцімто під контролем. Губернатор Краснодарського краю Кондратьєв пізніше уточнив, що на ен пе зе загорівся один із резервуарів з бензином, площа пожежі понад тисячу квадратних метрів. Тим часом аеропорт Внуково у Підмосков'ї та аеропорт у Калузі тимчасово не приймають та не відправляють авіаційні рейси, повідомили у Росавіації. Раніше роботу призупинив також аеропорт у Сочі. І жителі Підмосков'я та Москви зранку почули звуки бензинових двигунів та роботу Пе Ве О. Мер Москви Собянін заявив, що нібито відбив атаку чотирьох безпілотників. У мережі шириться відео загоряння даху будинку на вулиці Лестера після невдалої роботи протиповітряної оборони.
Сховали дрони в Калузькому газобетоні. Безпілотники ГУР уразили російський завод, де таємно виготовляли Б П Л А, кажуть джерела Бабеля у розвідці. Росіяни збирали безпілотники в цехах у селищі Обухово. Уночі місцеві жителі чули вибухи, а у мережі ширяться відео з пожежею на об'єкті. Місцеві пабліки писали про падіння уламків та займання на промисловому підприємстві. В аеропорт Калуги скасували усі рейси з вечора до сьогоднішнього ранку. Губернатор Калузької області підтвердив атаку Б П Л А. Він заявив про влучання у підприємство, інфраструктурний об'єкт зв'язку та енергетики. У Костянтинівці врятували жінку, яка провела під завалами дев'ятиповерхівки майже добу. Рятувальники разом із поліцейськими безперервно розбирали завали, докладаючи максимум зусиль, щоб знайти людей. І ця боротьба дала результат. Жінку вдалося дістати живою. Її одразу передали парамедикам і транспортували до лікарні.
Стойте, один надо первый сигануть еще, кто-то свободен. Давай, тут контроль. Так, я держу. Давай, давай, все, ложим. Ложим, ложим. Тихо, тихо, тихо.
Розпочали евакуацію постраждалої з-під завалів до першого етажу, до парамедиків.